Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я хочу поділитись дуже цікавою і своєю суб'єктивною, а напевно навіть я скажу об'єктивною інформацією про те, чому тридцять третій зараз найкращий офлейнер доти. Розглядати будемо вчорашній матч NAVI з Тундрою, тому що тридцять третій зараз грає за Тундру, хоча, як на мене, краще б він е, залишився в ліквідах. І думаю, цих двох ігор вам буде більш ніж достатньо. Вас я закликаю підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео. Першочергово хочу загалом поговорити про роль професійній доті офлейнера саме і бонуси і показник, як на мене, хорошого гравця на цій позиції. Ця риса, котру я зараз скажу, стосується насправді не тільки офлейнера, а і багатьох ролей в доті.
Remaining. Dire team ban.
Ви повинні мати сигнатурних героїв, обов'язково в професійній доті.
Ten seconds remaining.
Це дуже сильно цінується.
Remaining. Dire
Поясню на прикладі другої мапи. Дивіться, навіть тут беруть собі на ФП Дума, це типу хороший герой Бума, хоча вони з ним не особливо багато перемагають.
ten seconds remaining. Remaining.
Це очікувана історія, і це є його, напевно, сигнатурним героєм. Начебто це добре, але цей сигнатурний герой повинен бути настільки хорошим, що його суперники будуть змушені банити.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Наприклад, як гравці якихось Міпо в першій стадії, як раніше банили, гравці Брудмазер, гравці Бісмастера, як вони банять тридцять третьому Біста ось цього, хоча самі собі його навіть е, могли б забрати, бо інакше Тундра його заберуть собі на ФП і так далі.
Dire team pick.
Першочергово тут трошки незрозумілі для мене бани від команди NAVI, адже вони банять Сенкінга і Кентавра з Баунті Хантером або потенційно Тускаром, коли є Візаж в пулі.
Ten seconds remaining.
Ось тут забирають тридцять третьому Візажа, якраз його сігну, на котрому він перемагав Інтернешнл. Зразу видно, що NAVI не мають багато досвіду гри проти Візажа. Хоча, насправді, в пабліку дуже багато його в якийсь момент пікали, коли Ліквіди виграли Інтернешнл, і можна було б до цього вже адаптуватися. Вони йдуть файтитись на Баунті Руну п'ять на п'ять проти команди Тундра, де вони тут стоять, їх зустрічають і вже забирають собі ФП на Візажі. Для тих, хто не розуміє, чому це погано, у Візажа є грань. Якщо він натискає Soul Assumption і вбиває героя, або цей герой вмирає протягом трьох секунд, коли Візаж натиснув Soul Assumption, він отримує бонусне золото у вигляді ста п'яти на першому рівні і на останньому двохсот десяти золота. І тому тридцять третій повністю експлуатує цей геймплей.
The battle begins.
Дивіться, що він робить. Він робить абсолютно унікальну річ, котру я не бачив в доті, ну, можливо, навіть роками. Це настільки креативно, що воно вартує вашої уваги, повірте мені. Він, по ідеї, повинен стояти в офлейні, правильно? Ось тут зі своїм Баунті Хантером. Але ні, він стартує в боті. Чому? Тому що він хоче ще раз зробити kill за сефом Тускаром, нафармити собі золото. Він для цього купляє ось це Clarity замість гілочки, щоб натиснути його, коли він буде телепортуватись на топ. У нього є вже манго, і він підніс собі ну талісман. Вони нападають з цього Дума. Soul Assumption раз, Soul Assumption два, десять стіків, тому що вони були заряджені на Файті ось, ось цьому до виходу кріпасів. Це у нього не спрацьовує. Тим не менш, це дуже розумний play. Він міг би спрацювати, якби не ці стіки, котрі у Дума завчасно були. І що ви тут думаєте? Він, по ідеї, зробив вигляд, що він іде в портал, бо не вийшло зробити kill. Відповідно, Заяць розслабляється через це, а він бере і просто розвертається назад і намагається знову вбити зайця. І у нього ж вже в цей раз це вдається. Він заробляє бонусне золото, натискає Clarity і телепортується в топ. А тепер дивіться, що робить в цей момент Bounty Hunter. Наскільки вони тімплейно грають зі своєю позицією чотири. Він блокує сентрею ось цей кемп, щоб тут не з'явився він, і пулить кріпасів. Тобто Bounty Hunter не стоїть просто в лобо в інвізі і не лічить experience. Він робить умови для того, щоб коли тридцять третій зробить кіли в боті, він зміг телепортнутися і почати спокійно фармити ось тут кріпів. Він реагрить на range кріпа для того, щоб його швидко злити. Свого range кріпа він не динаїть, і відповідно сюди прилітає тридцять третій і не втрачає взагалі ніякого фарму. Так, він втратив першу пачку кріпів, але там Bounty Hunter соло полічив експу, і його це повністю влаштовує. Він фармить кріпасів ось тут, потім фармить кріпасів ось тут у себе під вежею. Все добуває, до речі, і вуаля, він вже майже level три. Bounty Hunter тут підрізає кур'єра. Ось тут кур'єр один Батрайдера стоїть, нікуди не рухається, а Фуріон з Батрайдером тільки взяли level два. Ну окей, Фуріон насправді на третього також наближається, і Soul Subscription ми бачимо, що у Візажа вже в два готовий. Друзі, Оркфол триває. Вчора на стрімі ми майже добили сім мільйонів гривень. Можливо, на момент виходу цього відео ми вже доб'ємо сім мільйонів, тому поспішайте долучитись до Оркфолу. Якщо ви задонатите сто гривень, ви можете виграти величезну кількість призів. Але головне це те, що ви допоможете азовцям зібрати десять мільйонів, п'ять з яких підуть на засоби РЕБ, п'ять на дрони. Тому, друзі, долучайтесь. Цей збір ми закриваємо швидше, ніж фармить Візаж. Ще одна з причин, чому тридцять третій зараз один з найкращих офлейнерів, це тому, що він не скриптований. Що означає скриптований? Це означає, що ви там побачили якийсь один item build, як хтось його зробив на якомусь турнірі, чи хтось в пабліку його успішно спамить, і ви на одному і тому ж самому герої кожен раз його купляєте в будь-якій ситуації. І робите те ж саме абсолютно. Тобто креативні дії на кшталт, як стартанути ось тут в сейф лінії, чи хоча б видозмінити свій item build, ви не робите. Що я маю на увазі? тридцять третій, наприклад, на Інтернешнлі показав, що він купляв дві цирклетки і купляв собі два брейсера завжди майже на візажі. Патч змінився, багато людей навіть в пабліку, коли вони беруть візажа, вони продовжують робити той саме item build. Але він, ми бачимо, що він адаптувався вже, купляє собі null талісман і навіть не качає взагалі пасивку в один, чого взагалі особливо ніхто і не робить. Цьому я пояснення поки що не знайшов, ну але я думаю, що фішка в тому, що просто проти Фуріона ця пасивка особливо нічого не робить, і тому краще спробувати взяти Grave Chill, щоб мати змогу е, вбивати персонажів, аніж стояти із цією пасивкою. Тепер зразу хочу сказати момент один про Візажа. Якщо ви подумали його брати, Візаж — це дуже командний герой.
Команда була, повинна бути на одній хвилі, коли ви пікаєте Візажа. І важливо, коли берете level п'ять, да навіть можна на левелі чотири, телепортуватись до своєї команди і намагатись робити разом з нею кіли. Адже нагадую, що ось ця грань на Soul Assumption дає змогу отримувати бонусне золото. Тому йому не профітно стояти на топі в цього Фуріону, де він добиває ледь-ледь кріпасів. Йому набагато краще прийти і ось таким чином заробляти кіли. Ми бачимо, що навіть Storm Spirit залишає йому kill, бо розуміє, що Візаж з цього отримає сто сімдесят п'ять голди. Ну тут, щоправда, абсолютно незрозуміла для мене дія від Дума, котрий бачив Візажа буквально у нього перед носом, як тут вбивали снепку ще. І він залишається ось на цьому кемпі. З'їдає девауром е, катапульту. Я думаю, команда Тундра, вони самі з цього охреніли трошечки, і його ще й вбивають. На експіруну не встигають, але тут варто віддати належну Юрагі. Він дуже добре телепортанувся на Фуріоні, нафармив собі level шість і розміняв героїв Тундри. Ще одна сильна сторона тридцять третього – це те, що він реально от такий дота фрік, можна сказати. Він постійно сидить в доті, аналізує, дивиться реплеї, придумує якісь фішечки, і у нього так завжди було. Він достатньо давно грає, якщо хтось пам'ятає, він ще на Батрайдері багато фішок вигадував. Е, тоді ми приблизно в один час тільки професійно починали грати, і от він продовжує це робити. Що я маю на увазі? Дивіться, часто ви бачите, як лочать барабани. Ну, я показував це на стрімі, але він єдина людина, котра це зараз робить також. Для чого він це робить? Пояснюю на прикладі. Це банально просто, він робить це для того, щоб натиснути барабани ось тут, і у разі необхідності, якщо буде продовжуватись teamfight, він збирає апнуті барабани, і він може побарабанити друге в тімфайті. Це достатньо відчутний буст дає. І, ну, взагалі, я б не радив купляти барабани зразу апнуті, якщо ви не витратили ще заряди цих. Краще взяти, напевно, якийсь альтернативний артефакт. Але тут, я думаю, він це робить для того, щоб, якщо він грає проти, проти Батрайдера, котрий його сповільнює, або там проти Степфайр артилерії, коли вона буде натискати свій ультимейт і сповільнювати тіммейтів, просто вибігти на апнутих барабанах, адже е, протягом півтори секунди, коли ти їх активовуєш, тебе і твою команду сповільнити не можна. Пам'ятаєте, я казав про сигнатурних героїв і Бісмастера? Так от, на одній з мап він з'явився в першій стадії. Навіть тут намагалися законтрити це, по суті, піком Ченом. Чому так? Тому що зараз грається Бісмастер, я розповідав в відео про топ-героїв з гранню е, на кабанів, з домінатором апнутим.
Ten seconds remaining.
Ну, можна без апнутого, можна, можна з першим і е, з аурами, і, відповідно, ще з гранню, котра дає тобі attack speed за е, кожного сумона, котрий є у біста.
Five seconds remaining.
Це відбувається через те, що пофіксили Аганім і пофіксили Аркана, люди починають трошки на це переходити. А Чен, відповідно, може переманювати і на лінії кабанчика у Бісмастера, і по грі домінатор перший, а якщо е, домінатор апнеться в другий, то він може взяти shard і переманювати навіть Еншента.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Але тепер згадуємо про те, що я казав, що тридцять третій точно не скриптований гравець.
Prepare for battle.
Він бере собі альтернативну грань, котра вже, напевно, не є зараз прям метовою на Бісмастері, і качається на лінії без кабана взагалі. Це стара така прокачка олдова проти Чена Енчантрес, раніше на Бісмастері була.
Dire's top tower is under attack.
де ти максиш собі перший spell, качаєш собі ауру в один і тільки на четвертому береш собі кабанчика, що він і робить. А його саппорт позиції чотири при цьому не забуває постійно йому стакати еншентів і ось цей великий кемп. Тут, до речі, хочу показати доволі таки красивий play від Зайця, де він біг на експіруну, знайшов тут трьох героїв, адже, ну, зрозуміло, що професійній доті люди намагаються не давати змогу забирати цю е, руну, і встигає все ж таки в останній момент ще й її забрати. Ну і, напевно, єдине, що можна було б йому зробити краще, це відправляти цього першого левела кабанчика, стакати еншентів от сюди набагато частіше. Ну, хоча я не бачу прям багато ситуацій, де він міг це зробити з такою прокачкою. Ну і у підсумку Біс грав просто через ось цей Blink Аганім Б К Б, алдовий білд доволі такий, хоч і трошки понерфлений, але цього все рівно достатньо, щоб е, вигравати в такій мапі. Все рівно це дає багато профіту. В тімфайті знаходив ось таким чином Дроу Рейнджер, просто чекав свою позицію. Це також важливо, до речі, розуміти, що тобі треба робити в тімфайті, і що твоя задача, по суті, стрибнути в дровку, дати Blink Roar, щоб вона не могла вийти. Тут питання до білда Юрагі трошки, напевно, бо Батерфляй батерфляєм, але без Hurricane Pike, без Black King Bar навіть в цій грі, ну, не знаю, грати, мені здається, складновато. І таким чином Наві програли команді Tundra з рахунком два нуль. Тому, якщо ви хочете добре навчитись грати на офлейні, обов'язково гляньте якісь реплеї тридцять третього на професійній сцені. Це вам багато що дасть. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, тому що стрімер взагалі-то також офлейнер і багато чого вам корисного розповідає. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал знову ж таки, і побачимо з вами завтра. На все добре.